Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетки України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетки з мілкою насічкою, мілким гуртом. Монетки виготовлялись з латуні. На аверсі монет зображено тризуб. По центру зверху напис Україна, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий та по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монет по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. На сьогоднішній день звичайна монетка з мілкою насічкою тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року п'ятдесят копійок коштує від п'ятдесяти сімдесяти центів за одну монетку. В штемпельному блеску від одного півтора долара за один екземпляр монети. Є також більш цінніші підштампи. Це монетки, які мають більш крупніші ягоди, так як нижня монета по центру ось тут, та монетки, які мають трапецію. Трапеція у нас определяється ось тут, в першій та у восьмій гронах. Ось так. І тут будуть полукруги оці у вигляді трапецій. Друзі, ціна на такі монетки з трапецією, ось такої, наприклад, як ось ця монетка, розпочинається від ста двадцяти доларів за одну монетку. Також є цінніші більш браки та повороти. Самим цінним є поворот у сто вісімдесят градусів, ціна на нього договірна. Та браки аверс, аверс та реверс, реверс. Монетка буде з обох сторін однакова. Якщо реверс, реверс, це буде напис по п'ятдесят копійок. Якщо аверс, аверс, це буде монетка з зображенням тризуба. Ціна на них розпочинається від двохсот доларів за одну монетку.
І також є монети, які виготовлені не з латуні. Монетки зачасту білого, червоного та темно-коричневого, чорного кольорів. Також попадають монетки, які магнітяться. Ціни на них договірні в залежності від металу та стану монети. І розпочинаються від двохсот п'ятдесяти доларів за одну монету, друзі. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Та до зустрічі в наступних відео.